Лічба від одного до десяти та в зворотньому напрямку. Привіт, малята! З вами я, Mopsik Mikhailik. Ми з вами вже вивчили багато цифр. Давайте повторимо. Один. Один жук. Два. Два їжака. Три. Три м'яча. Чотири. Чотири цукерки. П'ять. П'ять котів. Шість. Шість груш. Сім. Сім яблук. Вісім. Вісім цуценят. Дев'ять. Дев'ять горіхів. Десять. Десять кексів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Супер! А тепер давайте спробуємо порахувати в зворотньому напрямку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Які ви молодці! Ми дуже добре провели час при повторенні. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Па-па!